Днями, внаслідок кількагодинного бою, поліські десантники знищили близько тридцяти морпіхів ворога та три бронетранспортери. До знищення окупантів були залучені ударні дрони, протитанкові та танкові підрозділи. Так, повідомляється, що один з Б Т Р був пошкоджений дроном, після чого добитий за допомогою танку. Другий ворожий Б Т Р був знищений за допомогою протитанкового ракетного комплексу «Джавелин». Останній Б Т Р був знищений завдяки завчасному мінуванню можливих шляхів висування ворога.
Ура!
Польська компанія дабл ю бі Group провела випробування нової кумулятивної боєголовки для БПЛА «Камікадзе Вармейт». Була проведена серія випробувань як самої бойової частини в статичних умовах, так і безпілотника, оснащеного нею в динамічних умовах. Випробування проводилися за різних атмосферних умов, в тому числі при сильному боковому вітру та опадах. Вага нової бойової частини становить приблизно два кілограми, вона здатна пробивати до трьохсот міліметрів сталевої броні. Цього достатньо, аби уразити танк при влучанні в ослаблену зону, та аби уразити будь-яку іншу броньовану техніку на полі бою.